Перший поверх колись зруйнованого адміністративного приміщення лісівники вирішили використати з подвійною користю як для відвідувачів, так і для себе. У фоє світлини тих, хто пов'язав своє життя з професією лісівника. Зала оформлена стендами про роботу кожної з шістнадцяти лісгоспів краю. Окрім сухих цифр, тут інформація про те, які породи дерев характерні для нашої поліської місцини, яка площа відведена під молодняк.
Ідейним натхненником відкриття цього музею є наш земляк, депутат Верховної Ради України, народний депутат України Шершун Микола Харитонович. Ви знаєте, унікальність цього закладу саме в тому, що він є перший на Україні, який якраз, в якому викладено вся історія розвитку лісової галузі з найдавніших часів і по сьогоднішній день.
Серед експонатів музею лісу опудала п'ятдесяти видів пташок, диких кабанів, куниці, борсука та навіть бізона.
Готовиться опудало ще козулі. Ну, працюємо над тим, щоб зробити ще опудало вовка. Є стенд, де представлені викопні рештки нашої землі, то там є і деревні уламки викопані, які сім років, які за стільки сім мільйонів років, які вже закам'яніли.
Інша експозиція розповідає про те, які столярні інструменти використовували поліщуки під час будівництва житла, як господарки збивали масло, шили одяг, а що зроблена ця ваза, не одразу здогадається й досвідчений лісник. Відкриємо секрет – з хвої ялини. Чимало сюрпризів, розповідають костопільські лісівники, вже незабаром міститиме і територія музею.
Задумок є багато, є дуже багато задумок. Це і упорядкування ставків водойм для відпочинку, це і створення парків по, наподобі кращих парків Європи.
Крім того, незабаром тут буде стенд фото двохсотп'ятдесятирічного дуба Костопільщини, каскад ставів та лабіринти лісових насаджень. Вже нині біля музею облаштовано альтанки для відпочинку, а ближче до дороги збудовано капличку. За словами місцевих, після цього на автошляху значно поменшало Д Т П.
Музей лісу, який створений осінню минулого року, вже став певною візитівкою нашого району. Сьогодні це вже місце відпочинку, місце відвідувань наших людей. Сюди приїжджають вшанувати, зафіксувати пам'ятні події молодята.
Нині лісівники працюють над тим, аби Костопільський музей набув офіційного статусу. Втім, вони переконані, до кінця року все вдасться владнати. І тоді музей перетвориться на справжню родзинку не лише району, але й області. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».